Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане Президенте, шановні колеги, шановна президія! Сьогодні насправді історична мить. Сьогодні український народ отримав той парламент, який, можливо, і це залежить від нас з нами, який, можливо, реалізує одвічні прагнення і бажання українського народу бути в Європі, жити достойно, жити так, щоб заздрили всі інші, що ми українці. І щоб від Аляски до Мадагаскара всі прагнули отримати українське громадянство, а не тікали українські громадяни з України в пошуках кращої долі для того, щоб заробити кусок хліба, для того, щоб прогодувати свою дитину. Сьогодні ми демонструємо те, чого всі верховні попередні ради не робили за двадцять три роки. Ми демонструємо єдність, ми демонструємо консолідованість позицій і ми демонструємо без перебільшення космічну швидкість у прийнятті рішень. Згадайте, хто тут із депутатів попередніх скликань, ніколи в перший день Верховна Рада не обирала ні уряду, ні прем'єр-міністра, ні голову Верховної Ради, а все заходили в коаліціади, заходили у спікеріади і все інше. Так от народ не дав нам цього ліміту часу. Ми не маємо права займатися тягомотиною. Ми не маємо права не приймати рішення, які треба країні. Сьогодні в Україні йде війна. Сьогодні в Україні фактично економічний колапс. Сьогодні мільйони людей не знають, як їм жити. Мільйони людей не знають, як прогодувати свою сім'ю. Саме тому вони вибрали нас сюди, для того, щоб ми розв'язали їм ці питання, для того, щоб нашим людям хоч трохи легше стало жити. Якщо ми не реалізуємо ці завдання, якщо ми не зробимо те в найближчий час, чого від Президента, від Верховної Ради, від майбутнього уряду чекає народ, нас звідси всіх винесуть, і я не впевнений, що тільки на вилах. І кожен з вас, кожен з нас, я в першу чергу звертаюсь до членів фракції Радикальної партії Ляшка, я звертаюсь до своїх колег-депутатів. Ми з вами дійшли до мети, ми прийшли в цей зал. Але мета – це не сидіння в залі парламенту, а мета – це зміни в країні, щоб країна була європейською, щоб країна була достойною. Саме тому Радикальна партія ввійшла до коаліції. Ми не боїмося брати на себе відповідальність. Люди не приймуть, коли ти збоку сидітимеш і просто критикуватимеш. Пройшли ті часи. Мільйони українців голосували за Радикальну партію, за інші партії з однією метою – щоб ми з вами змінили країну. Саме тому наша партія буде підтримувати кандидатуру Володимира Гройсмана на посаду Голови Верховної Ради. Саме тому наша партія буде голосувати сьогодні за кандидатуру Арсенія Яценюка на посаду Прем'єр-міністра України. І ми готові, наша партія і наша фракція, підставити плече Прем'єр-міністру, уряду заради змін, заради країни, заради єдності, заради припинення війни, звільнення наших територій від російських окупантів, і наведення ладу в країні. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, шановний Олег Валерійович.